Футзальна конфронтація наростає.
Пролунав стартовий свисток арбітра і Енергія.
Асоціація мініфутболу України АМФУ вирішила, що проведення чемпіонату країни під егідою Екстраліги є недоцільним.
Без забитих м'ячів залишається.
Вважати недоцільним підписання договору з АФКУ «Екстраліга» про організацію та проведення всеукраїнських змагань з мініфутболу на спортивний сезон 2012-13.
Завершується Павленко, Цепун фолить, п'ятий фол, 18 секунд до сирени і перед собою Жовто-Барську побачить Кирило Цепун.
Наступний чемпіонат України серед команд вищої та першої ліг провести під егідою АМФУ.
М'яча біля м'яча. Ну і ось тут П'ята річ, Максим Павленко.
Йдеться у відповідному рішенні виконкому асоціації, опубліковано на сайті АМФУ у понеділок ввечері.
Гра без гри зашкалює, не вийшло.
До 11 липня комітет з організації та проведення змагань повинен підготувати проект пакету відповідних документів, а 16 липня у столичному будинку футболу заплановано засідання виконкому АМФУ з повноважними представниками футзальних клубів щодо їхньої участі, умов та формату проведення наступного чемпіонату України серед команд вищої та першої ліг під егідою асоціації.
Свилих, Валенко, Сержао, Шотурма і Кіндратів футболці голкіпера. Ураганівці намагаються зіграти. Сержао робить це за 1 хвилину 22 секунди до завершення основного Чепорнюк.
Нагадаємо, що місяць тому, 2 червня в Івано-Франківську, загальні збори Екстраліги ухвалили проводити наступний чемпіонат за зональним принципом – дві групи по 8 команд.
Королишин. І продовжується гра. Валенко.
До другої частини вийдуть по 4 кращі клуби з кожної з них.
Валенко пробиває на поперечину. Це був супер шанс Віталій
Завершальна стадія, півфінали і фінал будуть проходити у форматі плей-офф.
Перший.
Дата початку наступного чемпіонату країни і кількість його учасників наразі невідома, так само, як і під чиєю егідою він пройде.
І тягне м'яча Володимир Карташ. Ця зміна призвела.